<laughs> Отак почали ми ефірчик. Чудово. Якщо додати фіолету до ока, що там буде? Це дуже легкий мейк, його можна використовувати де завгодно, він без вій, обличчя без корекції, без нічого, бровки не робили, взагалі нічого не робили. Фіолет, він робить тільки одне – синець, фінгал, бланш. <laughs> Знаєте, кому це потрібно? Як до цього дружина відноситься? Як тобі сказати? <laughs> Ай, вона мене спонукала на це. Вона мені два роки виносила мозок, чому я це не роблю, чому я вам це не показую. Я дуже не люблю отаку техніку, коли, знаєте, зафарбували все око, а потім консилером перекриваємо, щоб щось там намалювати. І просто набираємо пудрочку будь-яку. І, мабуть, так от зробимо взагалі за якісь там кордони. Ну, все. А це я собі просто намітив, куди піде і що. І от тепер беремо одразу. Знаєте, щоб хто там не казав, білий олівчик – це святе. Чпок. А, консилер, він м, світлий, але він не білий. Білий він нівелює все, що там було. Бамажечка. <laughs> Від бамажки ще ніхто нікуди не втикав. Це мені треба просто кордони. І навіть заглиблю їх одразу більш насиченим. Він з одного боку е, глибокий фіолет і трішки додає блиску. Нам просто що-то треба кордончик зробити собі. Оскільки у нас там два кольори, вони вже і розтушовані, і підтерті, і все що завгодно. Вгору для того, щоб прибрати саме ефект оцього нависшого. Так, а тут ми робимо просто вдавлюємо. Це буде така, знаєте, поміточка. О, папка прокинувся. Знаєте, а ви питаєте, на що тобі такі нігті? Козюлю з носа діставати. А я думаю, що я, знаєте, минулого разу отак робив, а мені мій власний носик перекриває світло. І я так дивлюся, знаєте, це око бачу, а це не дуже. І беремо вже помаранчевий. Ми не розтушовуємо, ми просто вдавлюємо колір. Додамо, знаєте, кая. Раніше були олівці, вони були тверді або м'які. Все. Зараз для брів, для повік, для того, для цього, ну, знаєте, все що завгодно. Що попало на дорогу? Так, мені просто треба підкреслити форму низу. От ви зараз бачите пряму. А тепер ви бачите, що дугу. Пройшло, кита такого намалювали. <laughs> І доволі легкими фіолетками. Хо-хо-хо, дякую. Протягуємо цю лінію. І там же ж Джон Міліметрон такий. Для того, щоб і навища оця повіка. О, бачите, там проділ. Оцей проділ для того, щоб зробили якісь акценти. Отут почнеться магія. <laughs> Моє улюблене, знаєте. Ну, от щось там малюєш на обличчі, людина така дивиться, боже, що це, знаєте, це людям можна показувати. І потім один-два рухи, і все приходить, знаєте, не те, що до тями, а от зірки співпали, знаєте, вмовили. Кажу, я навіть синього додам. Бо інколи ж там нас дивляться такі розумні, що вони починають. Ну і яка тобі різниця? Зробилася глибина. І це нам зробив синій. А, пігментик, бачите, втрусили. І, е, чесно кажучи, я ще раз зроблю оцю верхню історію, чисто тому, що ми не використали синій. І в камері я нічого не бачу, але все одно, отак ми зробили по тих самих кордонах. Ну і будемо розтушовувати. І, звичайно, там, де донизу. Коли розмішаємо, буде все норм. <laughs> бо, бо, бо я сам бачу, що виглядає там, знаєте, інколи доволі стрьомно. Саме рожевим потягнули.
Вже жовтий, коли ми вдовбали, починаємо його трішечки змішувати. І, звичайно, тягнути в бік, куди нам треба. Так, помаранчевий. І от коли поставили, отакими круговими, дуже легкими рухами тягнемо в ту ж саму стрілку, яка в нас вже є. А ми взяли жовтявий, поставили його на кордон і змішуємо. Дивіться, що ми зробили. Чому я і не люблю там туторіали, от все це? Тому що ви не повірите, тому що, ну, завжди є монтаж. А тут наживо я одразу просто при вас це і роблю. Око вже все працює зовсім не під тим нахилом. А треба враховувати отакі мішечки, проводимо по напрямку нашої стрілки. Треба їх змішати саме для того, щоб вони вже почали грати. Тепер ми беремо і робимо суто колдовство. І вже виводимо вже синій, трішечки повернути. О, так вже бачите. О, ну те, що я й казав. О, і бачили, вже одразу око вирівнялося. І е, я розумію, що там комусь щось інколи не зрозуміло, але коли ви дивитеся всю серію, наприклад, цілком, то ви вже е, щось там розумієте. <laughs> Ну, отакі е, моменти, напрямок задається. От бачите, ми його прибрали майже, але він є. А, ну, тобто, дивіться, кольори однакові. Зараз будемо робити колдовство. Я зроблю просто синій такий пігмент, щоб ви також щось бачили. Тому що в мене дійсно великий ніс, тут ще переламана переносиця, і очі дуже близько посаджені одне до одного. Вже розумієте, тобто є е, зовсім інший акцент. Цей куточок, але вологим методом. То в неї можна поцупити трішечки лаку. А що? Бачите, одразу кутик працює як треба. Зі стрілками ми зупинимося, але ми маємо е, зробити з оцією штукою щось е, путнє. Пігментику додали, і в зворотньому напрямку ми робимо з верхньою нашою цією історією. Е, тобто ми починаємо стушовувати. Лише от коли ви там робите це наживо, це має значення. Мабуть, беру синій, тому що в нього ще сильніша пігментація. Але, ну, щоб потім не було, знаєте, що ви мені будете писати, а що це у вас знизу якийсь? <clears throat> Так, цього вистачить, вистачить. І тушуємо. Тш. Бачите? Просто звести все на нівець. Бачите, і нічого вже не помітно. Ну, то ми беремо вже пудру. Бачите, і одразу змінюється все, ну тому що воно перестає блищати. Ми пам'ятаємо, що це без контурінгу, без всіляких там прибамбасів. А дивіться, що стосується а, бровки. Робити от таку дуринду тут сарделю я не хочу. І вже там ви можете їх зачесувати, причесувати. От дивіться, моя власна бровка сьогодні взагалі не робила нічого. Нормально виглядає? Нормально. І от дивіться, як вже тіні грають. Туш-туш-туш. А що стосується там туші чи щось такого, не раджу дуже сильно промальовувати, просто зверху. Зачесати оці вії донизу. Лісе око вже витягнути в інший бік, а оцей вже куточок я можу витягувати максимально догори. От дивіться, де у нас там синє починається, от тільки з цього моменту я можу свої вії виставляти. І тоді оці вії з оцією стрілочкою, отут і є вся, вся магія. Ви ж пам'ятаєте, що ви бачили на початку? Якісь плями, якісь там щось. І саме от такі моменти і роблять магію. Як воно вже почало грати. Якщо я дивлюся от там зверху чи знизу, можна ж погратися. Вони грають. Око доволі яскраве, але воно таке, знаєте, воно і ніжне, і начебто грайливе. Вон вони. Оце мої. І от саме цей ефект а, винайшла Мерлін Монро. Замакірувати, господи. <laughs> <laughs> Змінити просто акцент можна, наприклад, тим самим хайлайтером. Акцент е, звідсіля ми можемо перенести до гори. Оскільки воно там сяє, це в моєму випадку, ще раз кажу. Бо є люди, які можуть собі дозволити аж звідси тягнути. Все, що стосується губешок, нюдові губешки. Тут площа велика, то рожевий помітен. А тут площа маленька, рожевий не помітен, то тут я також робив білу подложечку. От, скільки всього наговорив.